Рапорт про звільнення із Збройних сил України в певних обставин, з певних обставин допоможе військовослужбовцеві припинити службу. В умовах воєнного стану та значної нестачі військових такі рапорти можуть ігноруватися. Знайти зразок рапорту на звільнення нескладно, але скласти його відповідно до норм чинного законодавства та добитися його погодження досить важко. Щоб уникнути відмови, краще довірити складання рапорту досвідченому юристу. Звертайтеся до фахівців, які врахують всі нюанси та знайдуть ефективні методи для досягнення мети. Коли можна подати рапорт про звільнення із Зе Се У? Військовослужбовець може подати рапорт на звільнення з військової служби за контрактом у будь-який час через обставини, передбачені чинним законодавством України. Проте складання рапорту про звільнення – це лише частина справи. Необхідно також отримати його погодження командиром. На цьому етапі часто виникають труднощі. Зразки рапортів можуть не відповідати вимогам, допущені помилки або ж командири знаходять причини, щоб не відпустити військовослужбовця. Рапорт на звільнення із Зе Се У. Процедура подання. При поданні рапорту на звільнення військовослужбовець повинен чітко дотримуватися передбачених правил перед поданням рапорту. Особа повинна дізнатися про свої права та обов'язки та процедуру звільнення загалом. Складання рапорту. Рапорт про звільнення потрібно скласти належним чином. Він має містити інформацію про особу, особисті дані, причини та підстави для звільнення та інші необхідні дані. Найкраще додавати посилання на чинні норми законодавства, щоб командир не зміг знайти підстави для відмови. Передача рапорту. Наступний етап – підписання та передача рапорту військовому командирові. Після подання рапорту залишається чекати рішення військового командира щодо звільнення з лав Збройних сил України. Процедура демобілізації. Останній етап – це процедура демобілізації, яка є обов'язковою після підтвердження рапорту. Термін розгляду рапорту є наступними. Чинне законодавство не передбачає окремо для такого виду заяв. Як орієнтир можна використовувати Закон України про звернення громадян, однак чекати сорока п'яти днів не варто. При поданні рапорту варто вимагати вхідний номер документа. Коли не обійтись без допомоги адвоката при звільненні з лав Зе Се У. Рапорт на звільнення із Зе Се У є однією з найпопулярніших послуг. Часто військовослужбовцеві Військовослужбовці також подають рапорти із скаргами на свого командира до вищого керівництва або рапорти на відпустку, проходження лікування чи з інших причин. Незалежно від причини звернення, військовослужбовцеві краще звернутися до досвідченого юриста, який зможе проаналізувати поточну ситуацію та належним чином скласти рапорт.